Про ситуацію на фронті Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, військовий експерт з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре, раді вас бачити.
Доброго ранку, раді бачити вас.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Ну, хочеться розпочати з достатньо цікавої події. Відбулася зустріч головкома Олександра Сирського з журналістами, ОФРЕК, спілкування. І от однією з головних заяв від Сирського пролунало те, що ще восени в Покровську не було українських військових, але з середини листопада ми змогли повернути майже половину міста, і в подальшому чисельність наших військ в місті буде збільшуватись. І що Мирноград не знаходиться в оточенні, там є ускладнення логістики, але логістика є. І от, власне, що означає це з точки зору, ну, по-перше, інформаційного розхитування? Ми бачили, що вже кілька місяців, да, Покровськ захоплений, Мирноград захоплений, а тут, виявляється, картина змінюється. Чи дійсно щось змінюється на полі бою, чи вдалося нам, ну, нейтралізувати той наступ росіян, який вони розгортали всю осінь?
Ну, справа в тому, що противник веде наступальні дії в районі Покровська і Мирнограда з серпня 2024 року. Тобто вже півтора роки. Орієнтовно ворог веде і від серпня 2024 року, так чи інакше, десь лунають якісь заяви про те, що Покровськ ось впаде, він буде взятий. Ну, я вже втомився це спростовувати насправді, тому що це не відповідає дійсності ні тоді, ні зараз, але можу сказати, що загалом ворог дійсно активізувався десь в другій половині жовтня. Ворог дійсно вже тоді починав бої в місті. Ситуація була доволі таки загрозлива, вона дійсно була складна для нас, тому що було підтягнуто додаткові сили і резерви за рахунок інших напрямків. Тобто противник зменшив інтенсивність бойових дій на Сумщині, звідти його витискали українські сили, і з Курщини так само підійшли війська, окремі групи, які почали наступальні дії більш інтенсивніші в районі Покровська. Як наслідок, ворог мав певні тактичні успіхи, вони підійшли, вони намагалися закріпитися в місті, перерізати нам логістику, оточити з флангів, вирівняти лінію фронту і остаточно витіснити українське угрупування. Але було кілька хвиль таких накатів наступальних з боку російських військ, але вони не увінчалися успіхом або мали там частковий певний успіх. Тобто, дійсно, ворог зайшов, ворог перебуває в Покровську, але повністю захопити не вдалося, взяти в оточення українське угрупування теж. І зараз фактично, що ми бачимо, що ворога зв'язують боями в Покровську, і вже такого стрімкого просування там немає, як, можливо, було раніше.
Але, звичайно, що російські війська будуть продовжувати вести наступальні дії. Їхнє угрупування залишається чисельним як для цієї операційної зони, де вони ведуть бойові дії. І зрозуміло, що можуть бути складнощі. І зберігається ймовірність того, що ворог може мати тактичний успіх ще певний, хоча сили оборони це блокують. Але будь-яка така кампанія наступальна російська, вона супроводжується в тому числі інформаційними спецопераціями ворога. Особисто Путін не раз заявляв про те, що Покровськ захоплений, як і Куп'янськ, але це ж не відповідає дійсності, і ми бачимо цю реальну ситуацію, про що й заявляє головнокомандувач Збройних сил України. Тривають активні бойові дії. Наша мета зараз стримувати ворога, завдати максимальних втрат і не давати розвивати темп наступальних дій. Тому що зараз ворог продемонстрував, що він може діяти в наступі і мати певні тактичні успіхи одразу на двох напрямках. Це і Покровський, це і напрямок на Гуляйполе, де вдалося відносно стабілізувати ситуацію. Але це просування визначається тактичними діями. Але от для того, щоб ворог не мав можливостей розвивати оперативний успіх і темпи просування, і заглибитися вглиб Дніпропетровщини, тому що треба розуміти, метою російських військ на цьому напрямку є подальше просування в бік Дніпропетровщини. Їм це потрібно з ряду причин. Ну, тому що пропагандистська перша мета, а по-друге, змусити нас нав'язати нам бойові дії там, зв'язати нас там і потім захопити всю Донецьку область. Розуміння цього є. Тому ці спроби блокуються, як би складно не було, ми теж стикаємося з певними складнощами. Там, де переважає ворог, іноді потрібно відходити на інші позиції, але, ну, скажімо, стрімкого темпу просування ворогові розвивати не вдається зараз.
Пане Олександре, ще одна з заяв головкома. Росіяни, і ви вже теж про це сказали, росіяни накопичили навколо Покровська 155 тисяч військових, і саме туди зосереджені 40-50% кабів. Хочеться зрозуміти, як нам взагалі вдається триматися в таких умовах, а ще й стримувати наступ ворога, а ще й відбивати його.
Ну, тому що така кількість російських військ була задіяна в лютому 22-го по всій території України, а тут така кількість навколо одного Покровська і Мирнограда.
Задіяна на початку повномасштабного вторгнення, так.
Складнощі, звичайно, є, тому що треба розуміти, ворог змінює тактику час від часу. Зараз вони створюють велику кількість груп, фактично вони розбивають уже. Це вже не просто на рівні якихось рішень там, ну, скажімо так, тактичних, це вже на рівні рішень командування, ухвалюються відповідні настанови і даються доручення про те, щоб діяти максимально малими групами, розпорошувати ці групи створювати такі на кількох, скажімо, ділянках велику кількість груп для того, щоб вони були помітніші. Ви бачите, що іноді ця тактика давала успіх противнику, особливо при несприятливих погодних умовах, коли ми не можемо все бачити за допомогою дронів. Щодо, скажу, потреб, які є на сьогоднішній день, скажімо так, для того, щоб покращити наші оборонні дії, це, звичайно, все ще досі більша кількість безпілотників розвідувальних, які б давали нам можливість, тому що чому ворог збільшує велику кількість груп, а нам потрібно це все бачити. Можете уявити, яка кількість БПЛА потрібна, щоб контролювати ці зони. Друге, звичайно, що самі безпілотники типу FPV, мавіки, які працюють зі скидами або безпосередньо вражають піхоту противника. Так само і засоби враження до них. Артилерія, вона все ще відіграє дуже важливу роль, хто би що не думав, так, дрони важливі, але коли працює арта, то ворог особливо цього боїться. І тому кількість снарядів, вона все ще має значення, їх потрібно більше. Так само, як і засобів авіаційного ураження. Ми теж, да, ворог має перевагу в повітрі за кількістю бортів і авіабомб, але наша авіація теж працює і завдає ураження по противнику. Це тут потрібно більше засобів ураження для того, щоб ворога зупиняти. А щодо того, як вдається триматися, ну це цілий комплекс заходів. По-перше, у нас же зараз, ви бачите, тривають постійні маневри. Ми намагаємося теж перехитрити, переграти ворога в тому сенсі, щоб нав'язувати йому ті ділянки, де ми вважаємо сприятливіше. Ворог навпаки, іде боротьба за залучення резервів, за зрив логістики. Ми намагаємося робити все для того, щоб ближні тили випалювати. Ворог теж діє. Але так само можу відзначити, що ось та ідея і концепція, яка була започаткована щодо створення штурмових військ, штурмових полків, спецпідрозділів, вона себе багато в чому виправдала, тому що ми отримали, ну не хочу говорити пожежні команди, але групи оперативного реагування, які дуже швидко можуть прибувати і виконувати завдання, і не давати ворогові десь прориватися на окремій ділянці фронту. І ця тактика показала нам, що створення резерву і продовження доукомплектування резерву, який не був би весь задіяний в бойових діях, а який би готувався і був, скажімо так, готовий до того, щоб висунутися на певні рубежі оборони тоді, коли буде крайня необхідність на цьому рубежі, це все ще доцільно, і над цим робота теж ведеться.
Ви зазначили, що Росія супроводжує свою кампанію по Покровську Мирнограду великою кількістю інформаційних атак, і ми це відчували протягом осінніх місяців в нашому інформаційному полі.
Тому що багато було тез про те, що потрібно виводити війська з Мирнограда Покровська, там всі в оточенні, головком відірваний від реальності, і вони фактично там на межі втрати боєздатних підрозділів. А зараз ми на початку грудня маємо абсолютно протилежну реальну картину на землі. Яка мета цих інформаційних кампаній? Це тиск на суспільство, це тиск на командування Збройних сил, це тиск на президента для того, щоб змінити військове командування. Яку мету переслідують і росіяни, і ті, хто в тилу розганяє в Україні ці тези, і яку мету вони мають?
Ну, мета Росії очевидна. Тут є кілька реципієнтів, вигодонабувачів всіх цих історій. Звичайно, в першу чергу їм потрібно підтримувати власний бойовий дух і всім розповідати, що нібито цілі так званої СВО досягаються і будуть досягнуті, про що Путін заявляє зараз все частіше. Друге, звичайно, що це тиск на українське суспільство з метою деморалізації як війська, так і взагалі суспільство. Все це ще й підкріплюється і супроводжується ударами терористичними російськими по критичній інфраструктурі, по засобах, які забезпечують взагалі нормальне існування для людей. І це теж елемент залякування, страху і деморалізації. Є ще один реципієнт цього, на думку Росії, це Захід. Тобто на Захід Путін намагається створити картинку про те, що все добре у нього на фронті, що російські війська наступають, і так чи інакше вони можуть захопити Донецьку область. Він створює таку картинку, тому тисне на те, що ну нехай Україна йде на компроміси, тому що нехай виводять свої війська, наші війська з Донеччини, тому що Росія нібито все рівно досягне цього. І це ж постійне нагнітання ситуації. Ви бачите, що якщо простежити тільки за листопад і початок грудня, заяви, стільки заяв, як зараз, про те, що Росія має нібито успіхи на фронті, і не тільки на Донеччині, це і Куп'янськ, це і Запорізький напрямок вони додали, раніше не було. А зараз там ледь не щотижня якісь у них перемоги. Якщо не Покровськ, то Лиман, то Сіверськ, то Куп'янськ, то Гуляйполе і багато чого іншого. І Герасимов постійно рапортує, начальник Генштабу російського Путіну. Чому так? Ну тому що створюється картинка нагнітання ситуації, в тому числі під перемовини, про те, що у Росії є успіхи, Росія має нібито перевагу. І це теж елементи тиску. Вони проводять такі інформаційні кампанії. На жаль, треба сказати, що де в чому іноді успішно, тому що знаходять якісь там, скажімо, відголоски на Заході і А можливо, і у нас тут в Україні, не знаю, чи це там зумисно, це не зумисно, не мені це вирішувати, для цього є правоохоронні органи. Але, ну, треба сказати, що потужна інформаційна робота і елементи психологічної війни з боку Кремля застосовуються. І ось, звичайно, що вони розраховують саме на це, що це має дати кумулятивний ефект, створивши такі умови тиску, коли здаватиметься, що дійсно насправді у нас все погано, у нас ми фактично там відступаємо і так далі, у нас все знищується ударами і немає жодного іншого виходу, окрім як прийняти всі умови Кремля. Ось абсолютно очевидна кампанія ворога, яку він задіює.
Ще один з елементів цієї кампанії, інакше я назвати це не можу. Головна новина сьогоднішнього ранку. Президент Трамп заявив про необхідність провести в Україні вибори. І відповідь президента Зеленського про те, що ми готові, але дайте нам, будь ласка, безпечні умови. Нардепи підготують законодавчу базу, а ви, американці, будь ласка, зробіть так, щоб у нас тут все було безпечно. Мені просто цікаво, а от як це взагалі може бути в умовах мобілізації реального фронту? От як будуть, не знаю, бійці в окопах голосувати, приміром? Як до цього ставляться на фронті?
Дивіться, ну, я вам можу сказати так, що що стосується виборів, ми продемонстрували готовність. Президент України чітко зазначив. Так, ніхто ж не, розумієте, скажімо так, що мені найбільше не дуже сподобалося, от не те, що не сподобалося, а що я так з тривогою сприйняв, з пересторогою в заяві американського президента в інтерв'ю цьому. Це крім виборів, те, що він зазначив про те, що тут уже не зовсім демократія. І це не відповідає дійсності. У нас немає там якоїсь узурпації влади. Президент України чітко і відкрито про це говорить. Так, ми готові провести вибори, але є умови, і вони об'єктивні, вони зрозумілі. Це безпека в першу чергу. І тут з чим ми виходимо? Ми кажемо, так давайте забезпечте нам гарантії безпеки, які, до речі, можуть стати з виборчого процесу, скажімо, відправною точкою для подальшого забезпечення цих же гарантій безпеки, яких ми потребуємо для того, щоб унеможливити майбутній російський напад і агресію. І тоді ми можемо говорити про виборчий процес. А гарантії безпеки, вони передбачають посилення ППО, закриття фактично нашого неба, можливо, навіть фізичну присутність військ Заходу на території України і припинення вогню. По-іншому ніяк. За умови, що ми бачимо, що є припинення вогню, що є гарантії безпеки, що ми фактично можемо проводити певні процедури, які не могли проводити раніше, тобто вибори, Я думаю, що в подальшому за умов відповідності чинному законодавству цей процес можна організувати. Але знову ж таки, ви тільки якщо будуть відповідні умови. По-іншому, ну просто взяти і сказати, давайте ми завтра підемо чи через місяць на виборчі дільниці, в сьогоднішніх умовах це нереально. Це просто неможливо з безпекових міркувань, з багатьох інших. Забезпечення волевиявлення для всіх. А як тільки для цього створюються відповідні умови, в першу чергу безпекові, з припиненням вогню, тоді це можна говорити. І ще, це ж така пастка. Тут президент України дуже правильно заявив. Чому? Тому що, а це випробування для Кремля. Ну, якщо ми говоримо про вибори, то це безпека, це припинення вогню. І це теж перевірка, готовий Путін піти на це припинення вогню зараз чи не готовий.
Хвилинка в нас залишається. <clears throat> Ще одна заява про президента Зеленського про те, що Україна готова до енергетичного перемир'я. А що для цього треба? Ми готові. Росіяни готові, враховуючи, що ми, ну, можливо, не на паритет, але на відчутні удари по їх енергетиці ми вже вийшли завдяки і діям СБУ, і сил безпілотних систем, і Головного управління розвідки, всіх сил оборони.
Я думаю, що саме наші удари по нафтогазовій інфраструктурі ворога і по транспортній інфраструктурі, те, що додалося буквально там протягом минулих кількох тижнів, є найкращим аргументом і стимулом, чому Росія може зараз бути до цього готова швидше, ніж раніше. Тому що у нас перспектива масштабування ударів є, можливості є. Тому для нас це теж аргумент, чому Росія мала би піти на енергетичне перемир'я. Зараз, скажімо так, у нас козирів для цього і позиція сильніша, ніж вона була рік тому чи два тому. Тому Україна відкрита. До цього є заява Верховного головнокомандувача президента. Тепер справа за Росією. Я думаю, що з точки зору, в тому числі нашої безпеки енергетичної станом на зараз, для нас це би було корисно, якби енергетичне перемир'я дійсно почало діяти.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за цей ранковий аналіз. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і військовий експерт.